Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! Ось наші топ три результати за останні тридцять днів при їх витратах на рекламу, аби ви були в курсі, що відбувається тут на Etsy. Найчастіше питання, яке я чую: скажіть мені, що виготовляти, щоб воно продавалось, і я буду його виготовляти, егегей, огогой. Очевидно, для всіх виробників, для нас з вами це цікаво, що саме виготовляти. Ми з вами вже неодноразово знімали відео про аналітику самого Etsy, ось тут можете подивитись відео, кому потрібно, точно буде помічне, там практичні інструменти, як ми взагалі аналізуємо з вами ринок. І звісно, що ми безкінечно вчимось покращувати свої методи аналітики. Сьогодні ми йдемо по макроаналізу, по інструментам, по паттернам, і в кінці буде чек-ліст, як така швидка перевірка себе перед стартом на Etsy або на Shopify, або на Amazon, куди ми з вами рухаємось. Адже ми з вами починали з самого Etsy як найлегший шлях міжнародних продажів, і далі ми вже зараз органічно прийшли до Shopify, Amazon, це все колупаємо, створюємо, і нам треба з вами, очевидно, щоб аналітика також росла разом з нами, щоб якомога більшу частку ринку ми з вами могли зрозуміти, куди взагалі дує вітер, куди летить шайба і що його з тим всім робить. Лайк, підписка, дзвоник, аби ще більше українських підприємців побачили наш прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок, будуть щось робити зі своїм життям, валютна виручка в нашу країну. Це буде класно, чудово, дуже тобі дякую. Ну, якщо тобі сподобається, лайк, підписка, дзвоник. Постійні знають, що тут корисно. Дякую, погнали. Починати я раджу вам з фундаментального аналізу ринку. Взагалі, що відбувається, яка ніша, яка її розмір і потенціал зростання. Раніше до впровадження в наше з вами життя штучного інтелекту це було прям дуже складно проаналізувати. Зараз це прям дуже легко, прям будь-хто може в домашніх умовах. Дивимось з вами чотири ключові показники, ось ці: загальний об'єм ринку, потім окремо об'єм ринку в США та Європі. Наступний у нас показник – це Compound Annual Growth Rate, тобто наскільки буде зростати ця ніша там наступні роки, які є прогнозування по, саме по цій категорії, враховуючи складені відсотки. Якщо рівень зростання вашої категорії менше трьох відсотків, то по суті це якби рівень інфляції там навіть в США, там, тобто він коливається на рівні двох-трьох відсотків, і це по суті ніша стоїть на місці. Якщо е, від трьох до п'яти відсотків, це в цілому вже в світі рахується нормальне, гарне зрощування цієї ніші, цієї категорії. Якщо вісім плюс відсотків, очевидно, що це прям вже класно, офігенно, тобто буде збільшуватись виторг, і очевидно, що на зростаючому ринку нам з вами буде легше торгувати, збільшувати там об'єм свого бізнесу і так далі. Тому що коли ринок росте, то тобі також по ньому е, цей класно рости, тому що коли він падає, то не дуже супер, понятно, що <laughs> коли він падає, люди тільки закриваються, і оце йде боротьба за виживання, зменшена маржинальності і так далі.
І четвертий класний показник, який ми собі використовуємо, це співвідношення запитів на конкуренцію саме безпосередньо на Etsy через цей наш з вами інструмент Marketplace Insight, так, про який ми з вами вже говоримо, що у нас є реальна статистика від Etsy. В даний момент це у нас тільки є там за тридцять днів, тому очевидно, що це якби обмежена аналітика, але як мінімум там на момент аналізу, розуміючи, що зараз там сезонність яка і так далі, сезонність ми можемо подивитись там в eRank, багато де насправді, і навіть з точки зору здорового глузду ми можемо з вами зрозуміти. Для того, щоб зрозуміти вам всі ці показники, вам не потрібно там якось наймати супер якихось там компаній, консалтингових і так далі. Ви можете це зробити реально за допомогою штучних інтелектів. Нагадую, чотири моїх улюблені, там нема китайських і Ілона Масковських, тому що вони класні, звісно, але мені здається, що вони світ хочуть захопити, що один, що інша країна. А далі ми з вами, з вами знаємо, що там від Perplexity вийшов, наприклад, браузер штучного інтелекту, в якому ми можемо прям робити команди, і він за нас це все аналізує, збирає інфу, прям супер класно. Я вам прям раджу самим системно вчитись працювати зі штучним інтелектом, як мінімум для аналітики, і краще писати промпти, і питати у нього, наскільки там я правильно тобі задаю, як краще з тобою взаємодіяти. Якщо ви хочете, щоб ми вам скинули на наші власні для цієї аналітики, у нас тут внизу буде посилання під відео, можна форму заповнити, і ми вам в напівавтоматичному режимі доволі швидко відправимо під конкретні ці запити, під конкретні ті таблиці, які ми даємо команди нашим штучним інтелектом. Далі у нас от наша табличка, як вона виглядає по металу, там категорії, які ми вибирали, там по суті доволі просто. Ти можеш або взяти там, вбити там ключове слово своє на eRank, і тобі там видасть по eRank категорії, які ти побачиш, ти можеш там в гуглі їх вбити, ти, або якщо тобі конкретно потрібно під Etsy, можеш задати е, промпт своєму е, браузеру від штучного інтелекту, і там от, і, наприклад, там перше слово у нас метал, і далі у нас він по алфавіту підбирає з цього випадаючого меню взагалі всі, які категорії найбільше сам Etsy нам пропонує. Типу, там же що цей по запиту, типу, чим більше категорія по буквам, тим воно тобі його з більшою вірогідністю показує. Ти можеш відфільтрувати ці категорії по Etsy і потім вже піти і далі проаналізувати, що відбувається конкретно в кожній з них, яка дотична саме тобі. Багато нових товарів тестуємо для себе, адже це якби стандартна штучка для розвитку на Etsy. І прям коли порівняли цю аналітику з тим, що у нас продається в магазинах, і бінго, воно реально дуже сильно сходиться. Там бачиш якісь ніші, бачиш, які вони менше або більше представлені на Etsy, в тебе така загальна картина по твоїй категорії в голові відкладається. Що якби бажаю вам зробити. Якщо будете час, хоча б трошечки цим займіться, подумайте про це і прям буде класно. Якщо ви вже продаєте на Etsy, то вам буде набагато легше, тому що ви орієнтуєтеся в математиці своєї категорії. Якщо ви не починали, то у нас є там стаття на сайті, там писали в Telegram, як розрахувати собівартість, для того, щоб ви там плюс-мінус ще можете додати там середній чек і, в принципі, будь-які там показники, які для вас важливі. Тобто ця таблиця, вона не є фінальною, це, скажімо, скажімо таке, початкова, а далі вже собі індикатори кожен сам під бізнес підбирає. Якщо у вас якісь є питання, доповнення, пишіть в коментарях, давайте обговоримо. І, будь ласка, єдине, що до собівартості, прошу вас, додавайте в час, який вам потрібен на виготовлення цього товару. Тобто час і на які зусилля вам потрібні для того, щоб цей товар, цей бізнес ваш відбувався. Якщо ми говоримо про аналітику на eRank, і ви взагалі не, Не розумієте, що з цим робити. Ось тут є два відео, де ми аналізували eRank і всі інструменти, які він взагалі нам дає. Є там ще Rank Hero, Marmalead, Sales Samurai, I F B, коротше, їх там мільйон вагон. Виберіть той, який вам найбільш подобається. Мені просто подобається eRank, тому що там для українців досі є безкоштовні версії. Він сам по собі такий найбільш універсальний. І в цю таблицю аналітики ми можемо додати ще, чи є в цій категорії магазини, які відкрилися там останні півроку, рік і вже доволі успішно вийшли на якісь продажі. Це дасть нам розуміння, чи ця ніша в самому Etsy ще зростає, чи вона вже там якби стагнує або деградує. Якщо там тільки там старі магазини, які там створені доволі давно, в топах, от ви там відфільтрували собі по топам, по найбільшим продажам, як знову ж таки відео про eRank ми говорили, і ви там собі розумієте, ага, тут всі магазини, які там п'ять років, потім відфільтрували в цих магазинах лістинги, які продаються, вони там були створені два, три, чотири, п'ять років тому, і по суті нових, які би перформили, так би мовити, давали цей виторг, їх немає. Тоді очевидно, що ця ніша дуже-дуже сильно заповнена, ви собі розумієте. Тут ви знайшли, ага, є нові магазини, які успішно розвиваються, значить і я, скажімо, можу сюди зайти і отримати свою цей хвилинку слави. <laughs> Стосовно насиченості на Etsy, можна додати сюди штучку ще з рекламою. У нас от на заголовній сторінці Etsy, коли ми там вбиваємо щось в пошуку, випадає там кількість магазинів, так, і десь ми бачимо Promote by Etsy Ads, десь ми цього не бачимо. І, по суті, по ніші вже там і по ключовому запиту воно, ну, зрозуміло. Якщо у вас всі оці рядочки з рекламою заповнені, тоді очевидно, що ніша дуже конкурентна. Далі, з досвіду роботи з конкуренцією, китайцями, турками і так далі, подумати стосовно, наскільки технологічно буде складно скопіювати ваш товар. От умовно, є там ніша Metal World Decor, яка там класна, об'ємна, яка далі буде зростати, але в чому прикол? Це просто лист металу, який вирізається, потім фарбується, і будь-хто, у кого є верстат і штучка для фарбування та бажання, може це скопіювати в будь-якій частині світу. А от умовно там в Турції вони там виготовляють ці станки, виготовляють цей метал, виготовляють цю фарбу, у них є просто зони в країні, де взагалі нульові мита для виробників, от прям нуль. І, звісно ж, ну, типу, нам тут трошечки важко буде конкурувати в цій ніші. Або там китайці ще, ще гірша історія. В цьому плані вони там будуть ще менше метал робити, якусь цей, то там математика у них шалена, <laughs> просто вони іменно дуже приколісти. І в чому, і в чому суть? Тому що якщо ваш товар легко скопіювати, очевидно, що його скопіюють. Як тільки ви досягнете успіху там і певної кількості продажів, будь-хто з будь-якої частини світу заходить, аналізує ваш магазин, дивиться, які у вас лістинги найкраще продаються, і добрий вечір копіює, і погнали, і поїхали. Тому подумайте, наскільки складно вас буде скопіювати, і робіть просто речі, які банально складніше у вас цей стирити, так, скопіювати і, і так далі. Українці дуже гарно взагалі працюють з матеріалами, там, сировиною, дуже багато тут у нас талановитих людей і виробників, тому просто враховуйте цей момент і спробуйте робити ті речі, які просто складніше скопіювати. Є оця класна цитата Володимира Многолєтнього, що створюйте складні операційні бізнеси, тоді вас буде складніше скопіювати. Ну, тобто це стосується як і бізнесу в цілому, так і конкретно вашого продукту. Тут ми з вами про продукт говоримо, тому очевидно це враховувати цю штучку, цю ситуацію.
До речі, якщо ти маєш класний продукт і стабільні продажі в Україні, то Etsy – це найлегший старт твоїх міжнародних продажів як з точки зору документів, так і з точки зору інвестицій. А маркетингова агенція «Молодий бізнес» – це найкращий партнер, з яким ти можеш це зробити. Маємо в управлінні понад шістдесят активних проєктів, що робить нас топ три агенцію України по досвіду тут і зараз. Наша основна фішка – це орієнтація на твій результат. Абсолютно все під це заточено. Також ще щирість і людяність – наші цінності. Тому у нас з тобою є стандартний перелік задач, які ми обов'язково робимо. У нас вся структура прозора, і тому ми з тобою ще зустрічаємось раз на місяць, де обговорюємо ключові точки, де ми можемо бути корисні конкретно твоєму бізнесу тут і зараз, тому що просто там створити S E O оптимізовані заголовки, воно ж так не працює. Тобто це має бути комплексний підхід, аналітика. Ми допомагаємо з логотипами, візуалами, формуванням перших брендбуків, багато кому з фотографіями ми допомагаємо і не беремо за це додаткові кошти. Тобто у нас там є певний запас для того, щоб ми могли з тобою максимально ефективно досягнути результату. Очевидно, що ми не беремо твій магазин і там не починаємо все робити безкоштовно. Ми бізнес, очевидно, але наша задача – твій результат. Коли ти happy, всі happy. <laughs> Очевидно. Тому, якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, ми щиро і людяно проконсультуємо тебе, наскільки ти і твій бізнес готові для міжнародного ринку. І давай побудуємо класну історію разом. Також, якщо ви взагалі не розумієте ці ніші, подивіться, наскільки топові магазини швидко відправляють і доставляють цей товар до покупців. Чи зможете ви конкурувати з швидкою доставкою з, в цій категорії? Якщо там всі доставляють умовно там за сім-десять днів, це також говорить про те, що там, ну, це прям доволі-доволі насичена ніша. Якщо там є у нас геп оцей час так на доставку, тоді очевидно, що тут у нас є більше місця. Тобто зрозуміло, що тобто, на основі цього кількості факторів ви там собі зрозумієте, що для вас там принципово, що не принципово, і вже на фініші будете мати там набагато чіткіше розуміння стосовно того, що відбувається в цій ніші. Якщо там умовно ви там сумніваєтесь в об'ємі ніші, от просто навіть головою подумайте, ну чи актуальний цей товар буде там умовно через десять років, е, чи він ще буде актуальний, чи люди будуть ще його купувати. В цій книжці там Funky Business, так, там ще п'ятнадцять років тому, там, чи коли її написали, там ми додамо вам, вони ще тоді говорили, що світ прагне до глобальної персоналізації. І очевидно, що той, хто там працює в цій категорії, і далі буде зростати, оця хендмейдовість, персоналізація конкретно під людину, під запити, воно буде все тільки розвиватись і розвиватись. Тобто ви спочатку загалом проаналізували категорію, потім спустились на рівень Etsy, подивились, що там відбувається, і знайшли, буває часто таке, що ви можете знайти, що загалом ця категорія велика, так, а на Etsy вона не представлена. Ну супер, це ж просто клас, ми її рухаємось туди, гей, ого, і бажаю вам цей рухати туди свої товари по кайфу і по максимуму, бо українські товари продавати за кордоном. Лайк, якщо підтримуєш, дзвоник, якщо той во, і підписка, якщо той це.
<laughs> До речі, якщо ви вже там продаєте на Etsy, ви вже там досвідчений продавець і там зі своєї категорії хочете собі зрозуміти, чи треба рухатись далі вже на інші майданчики, є у вас оці вкладки Direct and Other Traffic в статистиці і оце Etsy Marketing and S E O. Ви там можете подивитись джерела трафіку, подивитись, чи є у вас багато зовнішнього трафіку, подивитись свою аналітику з Offsite Ads, чи є у вас там продажі з Offsite Ads. Якщо у вас є продажі з Offsite Ads, там ви бачите, що через реферальні програми до вас, через ось ці там сайти до вас багато хто заходить і здійснює покупку в магазині, значить, для вас це також класний сигнал стосовно того, що за межами Etsy ви можете виходити і далі вже там розвивати, скажімо, рухатись в сторону власного сайту, де буде, де ви конкретно ви зберігати свою аудиторію, не працювати з аудиторією, яка довіряє Etsy, а вже формувати своє ком'юніті, свою цю частинку людей, які лояльні для вашого бізнесу. Якщо у вас великий трафік, це для вас сигнал, що шансів прям в рази і в рази більше, що дуже класно. І елементарний інструмент, у вас там, я не знаю, там три, п'ять, десять ключових фраз, які ви вважаєте, що найбільш дотичні до вашого товару, або ви хочете краще його розуміти, і ви собі там раз на сезон, раз на три місяці зайти е, і повбивати ці ключові слова і подивитись, що відбувається. В Pinterest Trend дуже раджу стосовно того, що на Pinterest аудиторія доволі схожа з самим Etsy. Зараз ми не говоримо про те, що просування на Pinterest – це єдиний момент просування на Etsy, це абсолютно не так. А багато рекомендаційних платформ. В чому фішка? Фішка в тому, що на, на Pinterest, на Etsy схожа аудиторія з точки зору, що і там, і там сидять візуали, естетика, і плюс Pinterest Trend реально показує класні тренди, і воно, скажімо, можна туди переносити. Часто на Pinterest ми можемо знайти там, надихнутися певними товарами і так далі. І в чому проблема, коли ми чисто фокусуємо, що типу Pinterest – це єдине джерело цього просування свого магазину, то ми інколи просуваємо Pinterest, і, а там просто люди ті, які якраз чисто надихнутись туди і ходять. Тому е, зараз зрозуміло, що просуватись на Pinterest, якщо ви вмієте, очевидно, що треба. Це класний інструмент, так, просто треба розуміти, скажімо, його специфіку. Це не, і це не є там якоюсь панацеєю. А ось з точки зору аналітики, Pinterest Trend супер рекомендую, класна штука. По кольорам, по тіням, знову ж таки, ви можете вбивати свої запити, ставити задачу своєму браузеру на основі штучного інтелекту, і щоб він вам проаналізував кольори, палітри, там, текстури і так далі, що відбувається в Pinterest конкретно тут і під цей сезон, під цей запит. І, очевидно, у вас буде багато корисної інформації, яку ви зможете далі використовувати. І коли ви там три місяці, через три місяці, таким чином там рік-два ви будете системно робити, то я вас чесно вам кажу, ви будете набагато краще <laughs> розвиватись в своїй категорії, в своїй ніші і зрозуміти взагалі вектор, куди вона рухається, навіщо і так далі. Тобто, по собі бачу, я людина, яка взагалі там візуально це все там мислення, це не для мене, але коли ти просто, ну, постійно цей, от є оцей прикол з надивленістю, так що да. А тут, до речі, в Телеграм ми вам запостили цей колір року від Pantone на наступний рік, і думаю, що десь там одне-два відео будемо знімати про тренди на наступний рік, що взагалі відбувається. Так, взагалом, як ми з вами інколи робимо, широкими мазками по різним категоріям. Далі ми можемо з вами використовувати Google Trends для аналітики трендів. В принципі, інструмент нормальний, але такий, скажімо, він доволі е, топорний, скажімо, він більш підв'язаний під певні події, там ми можемо побачити ці е- скачки, але, знову ж таки, якісь там загальні речі ми можемо там виносити. От ви там свої взяли, пішли в Pinterest, повбивали ці запити, пішли в Google, повбивали ці запити і дивитесь, що воно коїться, що воно відбувається. Коротше, молода школа, ми ж там випустили цей курс від нуля до стабільних продажів два нуль. Якщо ти хочеш розібратись на Etsy з самого початку, як тобі вийти там на системну роботу продажі, що робити циклічно і так далі, ми якраз це чітко для тебе. Зрозуміло, що на Ютубі тут є вся інфа, але якщо ти хочеш персоналізовано попрацювати, там є чотири пакети, як і на самостійне вивчення, крок за кроком, так і робота там з командою нашою топовою, там з всіми прекрасними людьми і зі мною в тому числі. Тому, якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, ми щиро тобі людяно розкажемо, чи потрібен тобі цей курс, чи він тобі не дуже потрібен. Мені так завжди важко ці всі курси продавати із-за цієї інфоциганщини навколо, що типу я розумію, що він корисний, але і розказувати вам, що ви без нього жити не можете, ну це ж повний бред. Ви точно можете. І на каналі ми реально всім ділимося. Але він прям супер прикладний. Ми багато часу приділили з самого початку, коли ти ні з чим не розбираєшся, ти йдеш крок за кроком і розбираєшся, як взагалі працює вся структура Etsy. Ну, він точно корисний, але, ну, ви зрозуміли. Коротше, все, погнали ще раз. Все, все, все. І з того, що ми тестували, нам найбільше подобається оцей сайт Gilmpsy, так, ну тут ми вам напишемо його, він прям дуже класно аналізує тренди, він тобі там і ключі дає, там, і напрямки, і так далі. Це прям дуже класний такий спеціалізований сайт саме для, ну, з точки зору трендів, що буде взагалі далі відбуватись, він класні речі показує. Я з ним там в багатьох, багатьох речах згодний і бачу це дійсно, що на практиці. Нюансів, те, що він доволі дорогий, ми там маємо десять запитів на місяць, які безкоштовно можемо використовувати. Знову ж таки, візьміть свої ключі, підіть, подивіться, можливо, вам буде помічне, ви там якусь інформацію з цих там основних ключів, ключів ви для себе отримаєте і там загального розуміння ринку. Далі, якщо зрозуміло, що там буде подобатись, будете брати підписку. І це в жодному разі не реклама цього інструменту, це те, що чим ми користуємось, воно дійсно, що на практиці норм. І наступний сайт, який можу радити, це Trend Hunter. Там купа статей на різні теми, по трендам і так далі. Тобто там можна знайти те, що дотично до вашого товару, абсолютно класно і цікаво. І те, що мені там дуже сподобалось, оця концепція шість Patterns of Opportunities, там six Patterns of Opportunities. Так? Такий класний фреймворк слеш інструмент, аби перевірити взагалі, валідувати, як то кажуть, свій товар. Ось там скріншот, як це виглядає, це колесо. Там от прям детально раджу в кожну частину зайти і подивитись, що, що там коїться. Зрозуміло, що посилання ми вам залишимо під відео, зараз трошечки поговоримо, а далі, кому потрібно, дотично, будь ласка, користуйтесь, класна штучка. І лайк, підписка, дзвоник, що взагалі був оформлений, корисно, не корисно, ну, буду вдячний, бо ми ж тут стараємось для вас, щоб вам все було краще, щоб українчики більше продавали. Дякую. Отже, стосовно колеса, зрозуміло, що я не в курсі, скільки у вас часу, і не мені вам наказувати, скільки вам чому приділяти. Хоча б от ви маєте ці шість паттернів, якщо ваш продукт має хоча б два з них, то це прям хорошо. Чим більше, зрозуміло, тим краще.
Але хоча б кілька, це також доволі таки класна штучка для прийняття рішення стосовно, чи варто заходити сюди, чи не варто сюди заходити. Це допомагає нам розібратися, як відрізнити хайп від тренду. Перша штучка – це acceleration, так, прискорення. Тут у нас є в ньому ось ці пункти, плюс ось ці ще три моменти, які там всередині знаходяться. Тут у нас суть в тому, що тут швидкі процеси та рішення. Ми умовно або там доводимо певний продукт до якогось функціонального ідеалу, або переосмислюємо якийсь там продукт, який був створений до того, в новій ітерації, скажімо, додаємо йому функції під новий контекст. Умовно меблі, які там дуже швидко збираються, умовна Ікея. Наступна штучка – це у нас cyclicality, коротше, циклічність. Циклічність, отак це пишеться, я, моя англійська не so perfect. Тут у нас ці підвиди, ми з вами бачимо, і ось в цих підвидах ще оці категорії можна подивитись. Тут у нас всякі сезонні речі, які до нас з вами повертаються. І тут можуть бути короткотривалі цикли, там сезонні, умовно, можуть бути якісь там ретро на і різну кількість років, або навіть сторіч. Те, що там, скажімо, ми ж нічого нового, по суті, не придумаємо, завжди це все-все, якась там певна ітерація того, що нам було відомо до того. І плюс нам всім там оце подобається відчуття, що було в дитинстві, тому там, коли нам нове покоління виростає, завжди оця циклічність, вона в будь-якому разі нас доганяє. Знову ж таки, що буде цікаво там по цим всім циклам і в цьому колесу детальніше розібратись, пишіть в коментарях, будемо знати і там пізніше підготуємо для вас там повний матеріал з оглядом цих всіх функцій. Далі у нас наступний пункт, третій, це reduction, якщо я правильно сказав, спрощення, оці, оці елементи чотири сюди входять, там ось такі подгрупи. Ну, суть в тому, що люди хочуть швидких, простих рішень своїх проблем. Є оця, да, теорія, що, типу, люди приходять не за товарами, вони приходять за рішенням своїх проблем. Типу, запам'ятайте всі, хто займається з продажем, хто краще вирішує проблеми людей, той і молодець краще там може там розвиватись, масштабуватись і закривати угоди. Очевидно, зрозуміло, що це нормальна і прикладна річ. І тут все крутиться навколо прибирання зайвих шарів, там спеціалізації, максимальна ефективність там кожної дії, кожного процесу, що дає наш продукт. Також, що і для вашого ел ті ві, і, в принципі, світ, куди рухається, це не одноразова покупка, а переход в модель підписки, коли ми щось беремо і потім ми маємо так це підтримувати. От, умовно, там цей браслет. Дуже класна штучка. І ти якби його купуєш, і щоб воно запрацювало, це не один раз ти купив там Apple Watch, який там у цього, у банана дають, показують пульс, там, або у арбуза, у чого там вони показують, а конкретна річ, яку там підтримують, і щорічна підписка обов'язково має бути, якщо ти хочеш користуватися цим класним інструментом. Тобто, зрозуміло. Далі у нас четвертий пункт – divergence, різноманіття. Персоналізація, унікальність, відхід від масового. Те, що ми говоримо з вами, що світ прагне до глобальної кастомізації. Ось там є чотири ось ці моменти, які включають, і плюс ось ці там ще категорії, які дотичні до цього процесу. Якщо дуже коротко, то це оце відчуття, що це зроблено прямо для тебе. Воно прям кастомізовано під тебе, там персоналізовано, і саме ти Ти, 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 молодчинка, купиш цей товар, і він тільки тобі, тільки в тебе є, тільки для тебе створений. І кайфуй, балдій. Знову ж таки, тут поєднується оця штука, що нам всім, як людству, кожній людині, хочеться бути належним до якоїсь спільноти. П'ята штучка у нас — це convergence, е, об'єднання, об'єднання різних функцій. Точно я неправильно сказав англійською. Е, Ось ці чотири підпункти, так ми сюди з вами бачимо, які сюди входять, і плюс там загалом по колесу, так ми можемо це подивитись. Про, про що ми тут говоримо? Це поєднання і в одній штуці кілька функціональних речей. Тобто зараз ми бачимо, що на Etsy це прям дуже працює, там багатофункціональні меблі якісь, які там може бути там і стіл, і підставка, і ще якась ще, і якась ще штучка. Ми, і цей приклад, як про який ми часто говоримо, оцей там Montessori Tower, так оцей стілець для дитини, так, який на кухні там підставляється, щоб дитина могла там користуватись. Раніше це був просто стілець, і на Etsy продажі летіли. Тепер воно вже там рівень конкуренції дійшов до того, що цей стілець вже там не два в одному, не три в одному, вже п'ятнадцять в одному таке відчуття, що це має бути і стілець, і стіл для двох дітей, і якась ще гірка, щоб на ній можна було покататись, і що ще, і що ще. Тобто одним продуктом закривати якомога більше функцій. Це, скажімо, тренд, який, я думаю, що буде і продовжуватись, і в цілому ми бачимо, що він працює на Etsy і, ну, набага-, набагато рішень про покупку впливає, або там якийсь там стіл розклали, потім десь там склали і так далі, тобто економія якогось е, простору, якихось там речей, тобто ви вирішуєте реальні проблеми людей одним продуктом, багато проблем. Ну це ж клас. Е, плюс цей напрямок, сюди йдуть всі ці колаборації, поєднання брендів і так далі, коли там одно з іншим витікає і так далі, воно також це все, скажімо, ну, в цю частину колеса віднесено. І шостий пункт – redirection, перепрофілювання. Підвиди у нас ось такі, ось такі є ще у нас тут категорії. Це продукти, які закривають старі потреби під новим кутом. Тобто щось там відбувалось, ми це переосмислили, створили інші товари, які той самий функціонал, але вже прикольніше, вже класніше. От умовно ми там з кимось нещодавно спілкувалися, що є вже там пилосос, який ти там вдягаєш якісь там окуляри, воно мечиться між собою, і ти якби пилососиш, і тобі там, де бруд, підсвічуєш оце монетки. І ти ходиш якби по квартирі, прибираєш квартиру, але вже є гейміфікація, ти вже збираєш монетки. Щось, скажімо, на кшталт цього, коли там стара річ, прибирання всім знайоме, але ти якби, ну, ще якась гейміфікація, і мозку вже прикольніше від цього. Зрозуміло, що ми з вами не говоримо про поєднання і софту, і харду там для продажу, так, на Etsy, але суть, я думаю, що ясна. Можна також сказати, от умовно, там, да, ліжка з поддонів. Це просто були поддони, ми їх переосмислили, ляп, і це ліжко, там, або якісь там меблі з якихось там перероблених речей, які там це були одні речі, ми дали їм там друге життя. Оці там меблі, які там створюються там з дерева, яке там відмерло, але ще деревина така, що з нею можна працювати. От ми беремо, робимо, переосмислюємо і балдіємо, кайфуємо. Ну, люди балдіють, кайфують, і ми кайфуємо. Ну, всі молодці, коротше, всі кайфують. Лайк, підписка, дзвоник, якщо всі кайфують. <laughs> Дізлайк, якщо ти не кайфуєш і тобі не подобається. Зараз підемо до швидкої самоперевірки вісім пунктів. Перед тим нагадую, ми в свої магазини шукаємо виробників класних з досвідом, які мають класне виробництво, хочуть масштабуватись. Ми в свої магазини хочемо продавати ваші товари. От такі категорії товарів нам цікаві. Якщо, якщо вам, якщо ви щось там з цього виготовляєте, або просто у вас якийсь класний унікальний товар, пишіть нашому менеджеру, залишайте заявку на сайті, ми її розглянемо як і для себе, так і запропонуємо там підприємцям, от і вам, якщо вам потрібен доступ до бази постачальників, то ми також це все зробимо, тому що, знову ж таки, давайте продавати українські товари якомога більше по світу, тому що хтось любить виготовляти, хтось любить продавати. Давайте цей поєднуватись і продавати українське. Дякую. Так, йдемо, йдемо далі. Отже, вісім запитань, аби швидко перевірити нішу. Перше – це об'єм ринку, загалом ринок США, ринок Є С. Який у нього цагер, показник, так, оцей, про який ми говорили. Далі, другий момент, чи росте ця ніша останні два-три роки, що показує нам про цей запит eRank та яке співвідношення Marketplace Insight. Третій пункт, яка середня ціна та потенційна маржа у нас на продукті, чи є хоча б вона тридцять п'ять відсотків плюс до вирахування реклами, тобто, щоб ми хоча б там залишали тридцять п'ять відсотків плюс і могли частину з них інвестувати в рекламу. Було би хорошо. А якщо там середній чек вище, то може бути маржа нижче, тому що на одиниці продукції ми там краще заробляємо. Ну це вже зрозуміло, ми з вами вже говорили і будемо ще говорити. Четвертий пункт. Чи є хоча б три плюс магазини, які відкрились останній рік і мають нормальні стабільні продажі, які би нас влаштували би по результату першого року. П'яте. Наскільки складно скопіювати цей продукт. Шосте. Чи можете ви доставляти цей продукт швидше гравців, які є на ринку. Наступний пункт. Чи є в моєму продукті хоча б два з шести паттернів оцих of opportunities? Чи є воно там, чи його немає, і можна щось додумати, покращити. І останнє для себе питання, чи вистоїть ця ніша в перспективі там п'ять-десять років плюс, чи вона загине, чи це там тренд, який скоро закінчиться. Впевнений, що частина з вас вийде для себе цю інформацію, візьміть це як трансформер, беріть те, що вам потрібно, те, що вам не потрібно, складно або незрозуміло, відкидайте, і, як на мене, очевидно, що краще витратити трошки більше часу на старті на аналітику, ніж залізти в ту категорію, яка потім ви там через кілька років зрозумієте, що вона не працює. Я так особисто колись, на жаль, кілька разів залазив в такі бізнеси, не аналізуючи. От коли вже почав займатися Etsy, це вперше в житті поаналізував, на кого, якому я полі буду грати. І це так класно, коли ти аналізуєш, і воно ж так і є. І ти купу часу економиш, і твої, твої зусилля дають якомога кращий результат. Тому я вам і бажаю якомога кращих результатів, стабільного розвитку. Що тут у нас? Якщо вам було відео корисно, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд, збір тих, кому ви довіряєте, тому що самі ми з вами знаємо всі, що ті, завдяки нашим Збройним силам, силам оборони, ми можемо тут займатися взагалі нашою просто звичайною роботою. Дякуємо їм, давайте їх підтримуємо. У всіх у нас з вами є друзі, родичі на фронті, близькі люди, які в даний момент захищають право нас бути просто українцями. Там лайк, підписка, дзвоник, традиційно наші соцмережі, для там, де ми публікуємо купу корисної інформації кожен день для вас і будемо ці напрямки тільки розвивати. І пам'ятайте, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Ми завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.